Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський разом із нами. Я вас вітаю, пане Сергію.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації, яка складається на фронтах російсько-української війни. Що відбувається на ключових напрямках? Будь ласка.
На ключових напрямках, якщо дуже швидко, то фактично ми говоримо, продовжується, ну, тепер вже операція в Курській області, де противник намагається витіснити наші війська, хоча вони ще, як кажуть, ще не починали наступ, а наступ, що вони проводили, ну, не досяг тих результатів, які вони ставили перед собою, не виконали тих завдач. Бої продовжуються в Харківській області, до речі, там е, певні тактичні успіхи Росії, українських військ, вони є результатом саме е, Курської операції, коли противник змушений був перекидати додаткові ресурси для того, щоб втримати просування українських військ. А на Куп'янському напрямку ми е, бачили спроби прориву противника по напрямку на Сіньківку. Противник намагається прорватися саме цей населений пункт, щоб відрізати наші підрозділи, які ведуть бойові дії на правому березі, на лівому, вибачте, березі річки Оскіл. Ситуація там викликає занепокоєння, але знову таки, знаєте, це тактика гольчастих атак на вузькій ділянці фронту намагається протиснути нашу оборону. На інших ділянках фронту, аж до Покровська включно, ми не бачимо якихось надих дій. Звісно, бої тривають, обстріли тривають, там ситуація динамічна, особливо в районі Покровського виступу, який утворився внаслідок просування противника, але основна інтенсивність боїв зараз перенесена на південний фланг цього виступу. Ми бачимо про такі активні бойові дії в районі Селідова. Противник намагається обійти цей населений пункт. Ми бачимо спроби противника охопити і володіти населеним пунктом Цукуріна, що створить дуже складні умови для нас і е, дуже серйозно вплине на оборону наших підрозділів в районі Горняка. Тут зараз можна говорити вже про бойові, активні бойові дії в районі Курахівського виступу. Так, протягом останніх днів противник е, зайшов в Вугледар, він захопив цей населений пункт, ми відходимо звідти. Але це не означає, що фронт прорвано, що противник буде проривати. Що стосується південного напрямку, ну, там тривають бої місцевого значення. Ми зараз говоримо, лінія фронту не зупинилася остаточно, там бої тривають, але говорити про те, що там е, назріває щось суттєве, поки що рано. Хоча маю відмітити, що після втрати Вугледару говорити е, про те, що все спокійно, все буде нормально, дуже складно, тому що е, ми завжди з вами згадували Вугледар в контексті Волновахи.
Ось противник отримав можливість повністю використовувати можливі потужності цього залізничного вузла для забезпечення своїх військ, що в перспективі, не зараз, але в перспективі може створити певні складнощі для дій наших військ на південному напрямку. Загалом тенденція така, що і географія активних бойових дій на російському фронті зменшується, і фактично <clears throat> сьогодні ми говоримо буквально про дві-три ділянки фронту, де бої продовжуються. Тобто Куп'янськ, Курахівський напрямок, навіть не згадуючи Покровськ, який протягом останнього тижня ну, майже не просувався, хоча ситуація там залишається складною.
Пане Сергію, Інститут вивчення війни пише про те, що російські війська не мають достатньої кількості живої сили техніки, щоб продовжувати інтенсивний наступ, і поточні російські наступальні операції на сході України, ймовірно, досягнуть кульмінації протягом найближчих місяців, якщо не тижнів. А оця кульмінація, вона може бути якого саме характеру?
Ну, ви знаєте, кульмінація дуже важко сказати. Кульмінація з російської точки зору означає, що вони виконали задачу, яку їм було поставлено ще в квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто вийти на кордони Донецької і Луганської області. Поки що це не вдається. І кульмінація, знаєте, військові кажуть про такий собі клінч, коли жодна із сторін просто не може зрушитися ані на метр. Вони фактично, як от кажуть, боксери щепилися і немає можливості е, здійснити ніякий маневр, ні якесь пересування. Приблизно ситуація і зараз. Ми знаходимося на піку активності, і ні ми, ні противник не, не збирається поступатися. Е, є передумова для того, щоб на певний час лінія фронту завмерла. Коли це станеться, ви знаєте, ми прогнозували, що це могло статися десь всередині вересня місяця, але, як ми бачимо, противник продовжує активні бойові дії, хоча географія, підкреслю ще раз, географія цих дій значно скоротилася, зменшилася. Тому кульмінацією, ну, будуть результати наступних тижнів. Далі зима, далі несприятливі погодні умови, обмеження дії авіації, до речі, тому що противник зараз має успіхи, в тому числі в результаті задіяння достатньо серйозних авіаційних ресурсів, знов заходу у повітряний простір, який контролюється українськими системами протиповітряної оборони. Усі ці, вся ця сукупність факторів, і погодні, і географічні умови, і кліматичні умови, і а, а, стан військ, рівень їх забезпечення, вони а, загалом дають нам підстави говорити про те, що лінія фронту має завмерти на час, ну, може, весни, а там вже будемо дивитися.
Пане Сергію, і щодо поточної ситуації в Курській області, як ви оцінюєте перебіг подій в цьому регіоні?
Знаєте, інформації звідтам приходить дуже небагато, але з тої динаміки, яку, яку ми можемо спостерігати, Росія намагалася здійснити а, серйозний наступ на нашому західному фланзі Курської області із району Глушкова, щоб відтіснити наші війська і діяти по направленню Снагость, Любимівка, але вони не досягли того результату, який вони очікували, прорватися, розколоти наше угрупування. Бої тривають в районі Коренєва, Ольгівка. Бої тривають на інших ділянках фронту, там особливо на північному фасі. Треба, але ми далекі від того, щоб заспокоїтися. Противник продовжує накопичення сил та засобів, не тими темпами, як він сподівався, але вони продовжують. І я б не виключив вірогідності того, що в жовтні, пізніше, трошки, можливо, у другій декаді, вони спробують знов-таки провести активний наступ для того, щоб витіснити наші війська. Ну і знаєте, тут я дуже не люблю приводити дати, але сьоме жовтня вони можуть спробувати щось зробити, тому що це день народження їх великого вождя. Ну, подивимося, як воно буде, але вже той стан бойових дій, та ситуація, яка склалася на сьогодні, дозволяє нам говорити, що е, противник має дуже серйозні проблеми з е, можливостями проведення масштабних наступальних операцій.
Сергій Грабський, військовий експерт, полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за огляд, як завжди, професійний. І так само дякую глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Бережіть себе і на все добре. До побачення.